Дорогі друзі, сьогодні в мене для вас новиночка. Хочу вам показати нашу нову дівчинку в нашій колекції. Це неймовірна Cleo Жасмін, яка зараз в ексклюзиві. Я вам під цим відео, під цим постом, рілсом залишу посилання на магазин, в кого можна знайти таку красуню. Ну що, давайте розпакуємо. Трішки шуркотіння, ну, дівчата, хлопці, дівчата, великі та маленькі, пошурхотімо. О, яка вона чарівна, боже, вона ще краща, ніж я собі уявляла. Подивіться, неймовірне поєднання, в неї такий скінтон середній, це мулаточка, да, такий колір, і такі красиві очі. Ой, таке волосечко, воно дуже приємне, боже. А зараз я вам хочу потім покажу, який я образ для неї підібрала. Дивіться, яка красунечка. Дуже, дуже красива, дуже неймовірна дівчинка. Клас! Це прям такий маленький скарб. Дійсно, ще й такий один з моїх улюблених молдів – це Кльопушка. Клео, Клео. Чарівна дівчинка. Чарівна. Дорогі друзі, що я вам хочу сказати, вона просто неймовірна. В неї таке волосся круте, м'яке. Це, до речі, одне з найкращих волосся в Паола Рейна. Воно м'яке, воно таке приємне, шовковисте. І найцікавіше, що я таку якість волос зустрічала у Мейлі, да? Та, що теж з таким скінтоном, європейка і азіатка. От, дівчата, оце другий раз, коли просто неймовірна якість волосся. Подивіться, яке воно красиве. От. І воно таке класна довжина. Боже, вона просто неймовірна. Я не знаю, це просто перлинка. От реально перлинка така серед ляльок. Тому хто мріє про якусь неймовірну дівчинку, лялечку в свою колекцію, спішіть. В магазині ще є деяка кількість цих лялечок по дуже класній ціні. От, я просто в захваті, <laughs> я в захваті. Але зараз я, бачите, вже її переодягнула в темну спідню білизну, бо для неї в мене є крутий образ, який надихнула моя донечка. От, і Зараз я вам покажу. Отже, це в нас колготочки, які ми одягнемо. Це ось така крута спідничка комбінована, екошкіра з шерстю. Ось така дуже крута. Ось таку я футболочку зробила в стилі Шанель з мережевим принтом. І ще ось тут такий об'ємний принт, метелик. І дуже крутий бомбер із органзи, напівпрозорий, дуже крутий. Ну і кросівочки ми позичили у нашої буржуан лялечки. Зараз покажу, як це виглядає на цій неймовірній Жасмін красуні. Я просто продовжую бути в захваті. Це неймовірна лялечка. Волосся, поєднання кольору очей, шкіри. Вона просто, просто неймовірна.